Просто зараз маємо можливість поговорити з Михайлом Подоляком, радником керівника Офісу Президента України. Вітаю вас. Як вважаєте, чи достатньо інформації, от ми щойно про це з Ольгою Герасим'юк говорили, в західних ЗМІ щодо злочинів, які творить Російська Федерація, от з прив'язкою до цих останніх ударів по містам Полтава, Кривий Ріг, Львів?
Вітаю, вітаю. Недостатньо.
Ні, просто от дивіться, з одного боку реакція від урядовців і представників влади тих чи інших країн за океаном, в Євросоюзі, ніби вона і є, да? Ніби є вже якийсь рух, там IRIS-T від Німеччини тощо. Але інформації досі мало. І чи достатньо тієї реакції?
Давайте на дві складові здесь тут розділимо. Перше, раціональна інформація, яка потрібна для ведення переговорів саме з очільниками урядів чи з політиками різного кшталту в країнах-партнерах. Цієї інформації достатньо. Тобто Україна інтенсивно веде переговори на різних рівнях від президента України і, безумовно, до урядовців, які постійно говорять про потреби України. І це стосується якраз таки ППО чи протиракет в цілому, чи там інших юридичних складових, які треба обговорювати з нашими партнерами. Цього достатньо, цього велика кількість. Недостатньо емоційної складової, тому що ми з вами вже розуміємо, який тип війни веде Російська Федерація. От цього відчуття, що вони свідомо вбивають цивільне населення, що вони свідомо атакували сьогодні середмістя Львова, ну тобто історичну забудову, велику кількість житлових будинків, що вони свідомо б'ють по, скажімо, навчальним чи лікувальним закладам. Цього недостатньо, емоції недостатньо. Тобто для спілкування на політичному рівні емоція, можливо, не потрібна, тому що тут більше раціональне, щоб пришвидшити постачання зброї. Але на рівні, скажімо, електоральному, на рівні суспільства, європейських країн, перш за все, оцієї емоції, певно, недостатньо. Вони мають відчувати той біль, який відчуває Україна. І тоді вони будуть більш ефективно тиснути на свої політичні, скажімо, інфраструктури, і таким чином це буде пришвидшувати відповідні рішення, які, дуже коротко, більше систем ПРО, маємо все ж таки прийти до концепції закритого неба, більше протиракет і можливості використовувати ресурси країн НАТО, які є сусідами України, для збиття ракет чи дронів, які є в суверенному повітряному просторі України. І нарешті остаточне позбавлення ілюзій, що треба неформально забороняти Україні знищувати стратегічну російську авіацію чи авіаційні компоненти на далекій відстані від зони ведення бойових дій.
Ну от, власне, одна тема, вона випливає з іншої. Так, ми зараз маємо проговорити ситуацію з нанесенням максимальної шкоди вже безпосередньо на території Російської Федерації. Але, знаєте, згадуючи слова того ж самого очільника МЗС РФ Лаврова, буквально напередодні чи сьогодні вранці я десь бачив це повідомлення, спілкуючись із ЗМІ російськими, він сказав, що нас, ну, це так узагальню, нас, типу, не хвилює взагалі, що там у Курщині відбувається. Так, ЗСУ контролюють понад 100 населених пунктів, Але міняти там території на території ми не будемо, взагалі обговорювати це ми не будемо, і взагалі нас це, типа, знаєте, якось не стосується, принаймні тепер. І виходить так, що оці всі завдання шкоди максимальні по нафтобазах, по людях, по там якісь військові дії на території Російської Федерації, вони роблять вигляд, що їх це справді не хвилює, що типу економіка їх встоїть, що у них багато нафтобаз, у них багато складів БК, он там Іран ще щось їм передасть, Північна Корея ще щось передасть, у них типу є партнери, і їх це все не хвилює. Чи так це?
Ні, це зовсім не так. Безумовно, людей на кшталт Лавров не хвилює життя інших людей, в тому числі у Курській області, в тому числі громадян Російської Федерації. І це дуже добре, що він так говорить, тому що він показує, який тип війни вони ведуть. Тобто вони не захищають когось, їх це не хвилює. Вони ведуть класичну окупаційну війну. Вони ведуть війну про домінування. Тобто за рахунок України вони хочуть довести світу, що їх потрібно боятись і йти їм назустріч, віддавати все, що вони захочуть вас забрати. Це стосується не тільки України, це стосується інших країн. Це тип війни відповідний. І тому, безумовно, щось там в Курській області, ну чого це нас має обходити? Для нас важливо вести максимально маніфестну геноцидну війну, тобто повністю знищувати населені пункти України, максимально жорстоко обходитись з населенням України, щоб шокувати і населення України, громадян України, і населення інших країн, європейських перш за все. Це питання типу війни. І тут можна з ним погодитись. І таким чином це для інших країн, особливо нейтральних, є відповідь на питання, а що це за війна, про що це війна? І це теж непогано. Але щодо ударів, які завдає Україна по території Російської Федерації, дуже і дуже це впливає. Тобто ресурсна обмеженість очевидна у Російської Федерації. Питання в іншому, питання в масштабуванні цього. Це ж питання не тільки, що ви знищили конкретно нафтобазу, це питання, що в цьому регіоні є відчуття війни для багатьох соціальних верств. Тобто для населення цього регіону. Дивіться, Курська область – це прикордонна територія. Десь в Ленінградській області про неї там не згадують. Вони, ну, росіяни взагалі відрізняються тим, що вони не дуже добре володіють російською мовою, і вони з помилками напишуть слово «Курськ». Але якщо в Ленінградській області, в Московській області, в Тюменській області, в Алтайському краї будуть постійні якісь проблеми, системні, масштабні, вони будуть відчувати війну. І це буде створювати зовсім інше соціальні відчуття.
Знаєте, я про Ленінград ви згадали, я згадав про Ленінградський цей військовий округ і про одного з генералів, там, якого днями заарештували, і справу розпочали за розкрадання масове, за якийсь хабар в 20 мільйонів рублів. Просто досить цікаво, знаєте, у них на Курщині бої тривають, ЗСУ на території Російської Федерації, а діючі військові генерали думають про те, як би набити кишені. І
Це дуже круто.
це якось воно, знаєте, віддзеркалює стан реалій, насправді, які відбуваються.
Це навіть не про стан реалій, це про те, що...
11-й генерал, до речі, це вже за ліком.
Да, це практично все оточення Шойгу. Це не про стан реалій, це про сутність, це одна з ключових особливостей руського міра.
Ну, тобто, вони обов'язково це мають робити, і вони це будуть робити незалежно від покарання як такого, незалежно від того, що їх там заарештовують, і це дуже добре. От ви собі уявіть, якби Російська Федерація була дійсно суперсучасною країною з високим технологічним рівнем розвитку, мілітарного компоненту, перш за все, і в них не було практично класичного прояву корупції, який є, ну, синонімом слова «Росія». І так далі. Ви уявляєте, з такою країною воювати? Я розумію, що з такою країною воювати б не довелось, тому що вона була б, ну, конкурентною, їй не було б потрібно доводити свою спроможність через масове гвалтування громадян іншої країни. Але це дуже добре, що в Російській Федерації дві ключові тези, які працюють ще з салтиковських часів, дураки і дороги.
І дороги, да?
Ну, дураки – це ті корупціонери, які...
Маленька репліка по цій темі, підемо далі. 11 генералів, як я зазначив щойно, але ж там були й менш впливові особи, скажімо так, по яких були вже справи, по розкраданню, по забезпеченню, хто там був з хабарями. Шойгу ж замінили, Білоусова поставили замість Шойгу, очільника Міноборони РФ, але його не вивели повністю, він там десь у складі, значить, серед радників біля Путіна сидить досі. Його торкатися це якось не іміджово, не по феншую, як то кажуть, чи до нього черга колись все ж дійде?
Так, безумовно. Черга в будь-якому випадку дійде до всіх, і до Шойгу, і так далі. Але він серед поки що недоторканих, тому що в нього був найвищий рейтинг після Путіна. Нагадаю, на початку повномасштабного вторгнення у Шойгу був там другий з двократним відривом від Путіна рейтинг, і тому це якби він був таким, знаєте, утотожненням певної, дуже люблять цей термін, башти Кремля. Він був утотожненням однієї з цих башень, ну, публічним і так далі. Але це питання часу. Тобто в нього буде дуже і дуже негативна... Ну, ще є в нього один джокер в кармані, да, це шамани, за яких він відповідає, тому що Путін дуже, дуже, ні, Путін дуже залежить від там всіх цих таких обрядових речей, культових речей, йому дуже це подобається.
Але це вже було.
І якраз таки Шойгу забезпечує цю шаманічну інфраструктуру, яка потрібна Путіну для того, щоб прогадати, що буде завтра.
Тобто це його, як то кажуть, коньок, коник, да, такий собі. Я би ще продовжив би тему в контексті завдання максимальної шкоди Російській Федерації самі, тому що ми говоримо, що про глибинного росіянина, якщо говорити, їх не хвилює, що там на околицях десь в Білгороді або інших регіонах поблизу України відбувається, але коли дрони долітають там на 500, 900 тисяч, 2000 кілометрів, або ракети, можливо, полетять вже українського виробництва теж по складах, нафтобазах тощо, то, можливо, щось до них дійде. У нас же ж відбулася нещодавно наймасовіша атака дронами по території Російської Федерації. У нас була, пам'ятаєте, статистика озвучилася Мінстратегпромом, очільником ще тоді Камишиним, що ми вже перевищили кількість Ну, дронів, які запускаються по їх території, аніж росіяни можуть запускати по нам. Горять там нафтобази по 5 днів та багато-багато ще чого можна перелічувати. І от до чого я веду. Ми очікуємо все ж таки на далекобійне озброєння і на дозвіл бити по території Російської Федерації. Були візити Єрмака і Умєрова до Сполучених Штатів Америки, тепер Умєров в Великій Британії. Президент України закликає партнерів Німеччину, Францію, Британію, США надати такі дозвіли озброєння. Хто може дати конкретно зелене світло на це і коли це може бути?
Ну, по-перше, питання в кількості. Ви говорите, що дрони долітають, але треба, щоб цього було набагато більше. Тобто це має бути системно, щоночі, щодня атака по інфраструктурним об'єктам Російської Федерації, які мають відношення до ведення війни. Тому що єдиний аргумент, який розуміє Росія, це страх. Всього іншого не існує. Тобто примус через страх – це те, що відкриє можливість закінчити цю війну. Все інше – це фікція, це фейк, це ілюзія. Це перше. Друге, щодо дозволів. Я думаю, що вони будуть надані в будь-якому випадку. Буде консенсусне рішення. Чому? Тому що це буде вже інший рівень війни, інший етап війни, коли буде повне усвідомлення, що або-або, або Росія програє, або міжнародного права не існує. Це вже не питання України, це питання глобального консенсусу серед країн, які мають зрозуміти, що Російська Федерація точно має програти. Це єдиний шлях до того, щоб вони убезпечили себе від масштабних воєн, яка буде там через рік, 3, 5. Вони самі це прогнозують і не зовсім зрозуміло, навіщо вони це роблять, тому що єдиним донором глобальної війни може виступати тільки Російська Федерація. Вона буде і провокатором, і казусом белі, і фінансистом можливої ескалації глобальної. Тому треба сьогодні закінчити, поки вона до цього не готова. Ми з вами бачимо, що Російська Федерація дійсно не готова протистояти системному технологічному противнику. Да? Ну, тобто Україна, якщо буде мати достатньо велику кількість ресурсу, високотехнологічного ресурсу, і буде воювати в рамках правил ведення війни, в рамках міжнародного права, то тоді Російська Федерація навіть тут не зможе встояти. І хто має прийняти участь у напрацюванні цього консенсусу? Сполучені Штати, Великобританія, Німеччина, Італія, Франція. Ключові країни, і я думаю, що вони близькі до цього, тому що усвідомлюють, що Путін не є раціональною людиною. Ми з вами це розуміли практично вже там 10 років тому, але вони тільки сьогодні починають усвідомлювати, що він не є раціональною людиною, будь-які доводи не працюють, будь-яка дипломатія не працює, будь-які аргументи не спрацьовують, крім одного. Крім суттєвого нарощування, те, про що ми з вами говоримо, кількісної шкоди на території Російської Федерації. Тобто не одна нафтобаза в Пролетарську, не дві нафтобази, а десятки енергетичних об'єктів, нафтобаз, всього, що може так чи інакше мати відношення до двох речей. Перше – до самої безпосередньої війни, і до друге – до військового виробництва як такого.
Так, підсумовуючи в цій підтемі, нагадаю, що росіяни звітували щодо цієї останньої Масової атаки дронами з українського боку по російській території. Нібито вони збили десь близько 150 дронів українських. Навіть якщо це так, щось долетіло, це означає, що ми маємо вже такі можливості запускати такі цілі рої по території Російської Федерації. В той же час, зверніть увагу на карту повітряних тривог, вже пішли відбої, так би мовити, лише Сумщина поки що і Харківщина червоні. Стежимо за ситуацією. Якщо ви там перебуваєте, наші глядачі, маю на увазі, звертаюся до вас, то будьте в укритті поки до відбоїв і, знову ж таки, стежте за нашим ефіром, те, що ми тут в студії проговорюємо. В контексті посилення нашого ВПК і, в принципі, наших позицій, адже часто густо ми чуємо про те, що от найближчі кілька місяців вони будуть надскладними, тому що сторони, мається на увазі Росія і Україна, будуть намагатися завдати один одному якомога більше збитків і просунутися десь вперед, то на тлі цьому маємо говорити про посилення і профільних таких, знаєте, провідних міністерств, які можуть змінити ситуацію щодо наших спроможностей в подальшому. Фракція «Слуга народу» погодила із Зеленським 9 кандидатур нових міністрів. Про це заявив керівник політсили Давид Арахамія. Зокрема, за його інформацією, Андрій Сибіга має стати новим керівником МЗС, Олексій Кулеба має очолити Міністерство регіонального розвитку, Ольга Стефанішина – Міністерство юстиції та залишитися віце-прем'єром з євроінтеграції. Міністерство ветеранів бачить Наталію Калмикову, з Міноборони, відповідно, міністром культури та інформаційної політики може стати Микола Точицький, Віталій Коваль погоджений на крісло міністра агрополітики, Матвій Бідний, міністра молоді та спорту, значить, сяде в крісло. Також Мінекології, Міністерство з питань стратегічних галузей, промисловості спланують віддати Світлані Гринчук та Герману Сметаніну. Відповідно, буде, за словами Арахамії, і підсилення Офісу президента. Олександр Камишин переходить в Офіс президента, де продовжить займатися питанням озброєння та інфраструктури. А Ірина Верещук за результатами фракції, ймовірно, працюватиме профільно заступницею керівника Офісу президента. Про це Михайло Подоляк на студії. Нагадаю, пан Михайло, у нас же ж про це говорив президент, що ми маємо посилити наші міністерства. І ось бачимо вже перші такі ластівки. Чи буде це посилення? Як ви, в принципі, оці ймовірні призначення, треба ще голоси зібрати, але як ви їх оцінюєте?
Ну, безумовно, треба дочекатись голосування, але я взагалі відношусь вкрай позитивно до будь-яких кадрових рішень, які сьогодні ініціює президент, тому що, дивіться, в нас немає електорального циклу, в нас немає політичної, ну, скажімо, боротьби, виборів і так далі.
Да.
А треба тримати постійно політикум в тонусі відповідному, і треба постійно, ну, все ж таки працювати під час війни дуже складно. Ну, тобто є певне вигорання на різних рівнях. І президент хоче мати максимально функціональну, максимально дієву команду галузеву, тобто на різних напрямках. Ви абсолютно праві. Ключові напрямки – це не тільки ж соціальні сьогодні, тому що ми розуміємо, що велика кількість переміщених осіб, і треба шукати можливості фінансувати програми, які дозволяють їм принаймні пристойно існувати. Але треба ще суттєво підсилювати мілітарну компоненту економіки. Це ключове. Ну, тобто ми не можемо воювати, якщо ми не інвестуємо постійно в цю мілітарну компоненту.
І тому президент зацікавлений в тому, щоб на цьому етапі війни, а це новий етап війни, нові виклики, ми тільки що про них говорили, дальнобійність, захист енергоінфраструктури, захист цивільної інфраструктури, ну тобто спроможності контрнаступальні, наступальні і захисні. І все це треба підсилювати на різних напрямках. І тому будь-які рішення кадрові, вони оперують наступними речами. Перше – психологічна стійкість, функціональність і можливість принести щось нове в ті чи інші галузі, які мають інакше модеруватись на цьому етапі війни. Тому я позитивно сприймаю будь-які зміни сьогодні у виконавчій гілці влади.
Ну, давайте так напряму запитаю. Якщо будемо сприймати цю інформацію, да, від Арахамія як прикінцеву, да, і проголосують такі, які горизонти відкриваються для того ж пана Камишина, який був Мінстратегпром, і це безпосередньо ВПК, да, і багато чого було зроблено, якщо він опиниться, наприклад, в Офісі президента? Ну, от такі паралелі проведемо.
Загальна модерація, скажімо так, процесів. Чому? Тому що через Офіс президента ти комунікуєш відразу майданчики, на яких ти працюєш з іноземними партнерами, з точки зору пояснення, що саме на цих напрямках нам потрібно, які нам потрібні інвестиції, чи які нам потрібні коліцензії і так далі. Тобто ти модеруєш відразу процеси, а тут є виробничий процес, за які якраз якими опікуються міністри. Тобто ти стаєш трошки більш глобальніший, тому що сьогодні Офіс президента – це модераційний центр, який якраз таки поєднує між собою зовнішні можливості, внутрішні можливості. Тому це, очевидно, підсилення цього напрямку. Так само, як підсилення може бути на відповідних напрямках інших, мається на увазі закордонні напрямки, тому що потрібно вносити нову кров. Це очевидно. Вам завжди потрібно це робити, тому що стагнація – це стагнація.
Да. Потрібно вносити нову кров там, де її трошки, можливо, вже бракує. Да? А якщо говорити, наприклад, про те, що прізвище Федорова не фігурує в принципі, а це один з тих міністрів, який був разом із Малюською, якого, до речі, вже звільнили, ну, він написав заяву на звільнення і проголосували ж так за нього, за звільнення депутати. А Федоров єдиний, хто лишився при посаді, і він є, крім того, що віце-прем'єром, він вже є профільним міністром, опікується саме дронами і оцим цифровим напрямком.
Переходимо до пана Михайла.
Ні, я до того, що, дивіться, у нас вимальовується такі, ну, принаймні, тріо на тепер, да, це Міноборони, Мінстратегпром і напрямок, яким опікують, да, ключові.
Да. Ключові напрямки.
Вони впоруються на всі 100% зі своїми завданнями і викликами.
Ну, ви розумієте, що впоратись на всі 100 ідеально неможливо, тим більше під час кризи, якою є війна і так далі.
На 99.
Пан Федоров вкрай креативне міністерство, воно на себе дійсно багато бере, і ми бачимо абсолютно позитивні результати роботи і не тільки міністра, відповідно, а й всього міністерства. Міноборони переформатоване, ефективно працює на зовнішніх ринках, є замовником того, що нам потрібно з точки зору партнерської допомоги. Ну, тобто чітко фіксує, оце нам потрібно. І більше того, Міноборони сьогодні пробує пришвидшити постачання, тому що це ключова проблема. Тобто ви маєте домовленості з партнерами, треба пришвидшити логістику. Пан Умєров ефективно цим займається, він розуміється на логістичних процесах, в чому є затримки і як це можна пришвидшити. Ну, тому я вважаю, єдине, що хотілося б ще підсилити, і тут президент абсолютно правий, це Мінстратпром, тому що це якраз таки наше виробництво. Нам треба дронів ще більше, чим ми маємо. Нам треба більше ракет, ніж ми маємо. Ну, тобто все це треба масштабувати, це ключове.
Знаєте,
І дивіться, оці всі переформатування, вони якраз таки говорять про зацікавленість, максимальну зацікавленість президента. В чому? Йому байдуже всі політичні дискусії, йому головне функціональність і швидкість прийняття рішень, і швидкість імплементації в життя цих рішень.
підсумуємо, йому байдуже прізвище, йому головне ефективність і результат.
Галузі.
Так. Так.
Ефективність саме галузі.
По дронах, як знаєте, самі військові кажуть, спілкуючись з ними, дронів буде тоді достатньо, а їх треба постійно більше, щоб ми не шкодували за кожним дроном, щоб їх було настільки багато, щоб ми могли просто їх на фронті витрачати стільки, скільки потрібно.
Це ідеальна характеристика безпілотних апаратів.
Так, підсумуємо кадрові зміни. Давід Арахамія пише про те, що, значить, на фракції так само обговорювалося нове міністерство, ймовірно, міністерство повернення українців. Це справді нагальна історія.
Безумовно. Ну, дивіться, ми маємо сьогодні, я розумію, початок війни, ми можемо тут дискутувати, чому люди виїхали чи не виїхали, але є величезна потреба в тому, щоб люди розуміли, що Україна не може виживати тільки за рахунок тих людей, які тут вже все віддають. Треба, щоб ці люди, які так чи інакше виїхали, я ще не беру тут всю цю природу виїзду на початку чи в середині війни, але треба розуміти, як вони мають повернутися, як вони мають легалізуватись, що вони можуть додати Україні, тому що без 7,2 мільйона, може там трошки більше, трошки менше, які виїхали, і це не тільки ж жінки і діти, ми ж розуміємо, що там є і чоловіки, без цього буде складніше, якщо вони доєднаються до програм, скажімо, відновлення України, я в широкому сенсі цього слова, то це буде не зайве, м'яко кажучи. Але знову ж, тут багато нагальних питань, багато логістичних питань, багато питань, які треба вирішувати, скажімо, більш швидко. І Міністерство закордонних справ, в нього трошки інші завдання. Я розумію, що консулати можуть працювати, але у Міністерства закордонних справ сьогодні фундаментальне завдання про інформування наших партнерів, і не тільки партнерів, а й країн, які займають нейтральну позицію щодо війни. Ну, тобто формування коаліції, збільшення проукраїнської коаліції, збільшення зацікавленості в допомозі України. Тобто Міністерство закордонних справ ефективно працює на цьому напрямку. Ну, безумовно, треба підсилювати, але воно має опікуватись Формуванням коаліцій підтримки, наданням ресурсу додаткового Росії, які можуть надати інші країни. Але є потреба все ж таки більш щільно працювати саме з громадянами України, які знаходяться сьогодні за кордоном.
Ті прізвища, які нині обговорюються, які, можливо, будуть при посадах вже буквально незабаром, вони, скажімо так, не те щоби погоджуються, але принаймні це люди, які мають ну, дуже щільно контактувати з нашими західними партнерами, принаймні мати такі можливості і скіли, знаєте, і навички. То в такий спосіб кадри так само підбираються, тобто зважається на те, з ким людина може співпрацювати, наприклад, в Євросоюзі або в Сполучених Штатах Америки, з ким ні. В який спосіб, ну, тобто при виборі кандидатів на це зважається?
Так, пане Назар, зважається, там багато параметрів, достатньо, ну, жорсткий відбір завжди, але я трошки про інше. Ну, мені здається, що якщо людина фахова, якщо вона психологічно готова до праці, то вона буде шукати можливості, а не педалювати, скажімо, там неспроможності. Це ж різні речі. Якщо потрібно, ви зможете комунікувати на різних рівнях. Ну, тут багато є особливостей, як людина може бути вдалою на тому чи іншому напрямку. І мені здається, що всі прізвища, про які ви говорили, ну, тобто про які говорив пан Арахамія, вони всі достатньо ефективні будуть. Я не сумніваюся в цьому.
Хотілося б з вами повернутися якомога швидше до цієї теми, але вже тоді, коли ми будемо обговорювати перші кроки і результати діяльності цих нових або нових старих урядовців.
Це оптимальний формат.
Да. Дякую вам за те, що завітали в студію.
Дякую.
Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, був у цій порі.